Доброго дня. Стикнувся з такою ситуацією, що в тій кімнаті, де я мешкаю, присутній кондиціонер, але внаслідок того, що тривалий час не топили, то відчувається певна вологість. Ось, пульта для керування кондиціонером я не зміг знайти. Відповідно, хотів би підсушити повітря на певний час і включити кондиціонер в цей режим. Така от була поставлена задача. Ось, прошукав практично в Google Маркеті по запиту наступному: універсальний пульт, там є контроль, віртуальний пульт, як радили на Ютубі. Ось, але нічого по цьому запиту видають певні програмні продукти. Я вам скажу такі, чи то реклама одна, чи то такі програмні продукти, які не вміють керувати даним приладом. Ось, тому що продивився практично всі. Ось, ті, що верхні, взагалі вони не здатні керувати. От Broadlink, він мав у мене кондиціонер Cooper Hunter, він знайшов цей кондиціонер і він зміг його включити з кнопки. Ось, але дуже були обмежені можливості по роботі з цим кондиціонером, але включити я його зміг. Звичайно, був другий варіант, як включення кондиціонера на автоматичний режим, коли відкриваєш кришку, і там є чорна кнопочка, от в моєму варіанті справа, яку нажимаєш, вона трошечки втоплена, і кондиціонер в якийсь хаотичний режим включається. Але порадили, і я сам пробував, і порадили Mi Пульт. Це пульт, який характерний для телефонів Xiaomi. І я вам скажу, зайшов тільки кондиціонер, я вам сказав, що називається Cooper Hunter, а необхідно вибирати кондиціонер GREE. Ось, з першого самого разу тут керування дуже просте. От додаєте, відповідно, якийсь прилад, наводите на цей прилад безпосередньо, і йде автоматичне налаштування під марку вашого приладу дуже швидко і безпроблемно, тільки треба знати марку. Ось, коли ви налаштували, то в даному випадку ви здивуєтесь тим можливостям, які дозволяє робити цей програмний продукт. Він практично дозволяє робити налаштування так само, як можна зробити це з пульта. Бачите, включили, можна вибрати режим роботи чи осушення приміщення, там, ну, будь-який режим роботи, той, що є на пульті офіційному, то є в даному додатку. От, єдине, треба підібрати під марку, тому що не всі марки, от, треба знати рівність. От, в моєму випадку була проблема в тому, що Cooper&Hunter це GREE, це одне і те саме. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.